Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщина, і горда, щаслива, що ти у мене є.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкращая країна, неповторна і єдина.
Ці дні хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Сприймаймо ж цей заклик, як Божий наказ.
Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, і віра свята. Хай збудеться все, про що прагнеш, що мрієш. Ти вільною станеш, живи, процвітай.
Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, це твоя держава. Історія України строката, яскрава. Слава Україні!
Героям слава! Ми прожили багато важких днів цієї війни, але кожен з цих днів зробив нас сильнішими і наблизив до перемоги. Нехай любов до рідного краю згуртовує нас в ім'я процвітання демократичної і могутньої України.